Шановні ветерани, рідні наших героїв, для нас дуже приємно всіх вас бачити. Перед початком нашого заходу пропоную вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших героїв. Сьогодні ми зібрали тут і родини наших героїв. Ми завжди для нас як орієнтир, нагадування про те, якою дорогою ціною нам виборюється наша незалежність, наше майбутнє нашої держави. І ветеранів російсько-української війни, які зараз працевлаштовані до територіальних підрозділів ГУНП в Чернігівській області. Ми продовжуємо розвивати рух підтримки ветеранів, розвивати ветеранську політику. Сьогодні я хочу представити вам нового помічника з питань ветеранської політики, це Вадим Довгошей.
8 березня 2024 року я отримав тяжке поранення під час виконання бойового завдання. Пройшов тривале лікування та реабілітацію, яка ще триває, маю групу інвалідності. Я на власному досвіді розумію, наскільки важлива проблема працевлаштування ветеранів війни.
Дуже велика вдячність за все, що ви робите для нас. Мені дуже приємно, що приїхали на річницю загибелі мого сина.
Дуже мало що ми можемо зробити. Я хочу, щоб ми продовжували нашу співпрацю. Я вивчу це питання. Я